Всім привіт! Сьогодні у нас обзорчик на шестерні для мотору 500 Вт і 350 Вт. Я вам розкажу, що це таке, для чого вони потрібні і всі характеристики цих шестеренок. Значить, почнемо ми з шестерень на 500 Вт. Вони підходять для моторів MXUS, модель XF15F, R або C, тобто будь-який мотор. Також вони підходять для моторів Fatbike, тобто XF15 FAT. По самим шестерням вони зроблені з поліуретану. Підшипничок тут стоїть 608Z. В комплекті йдуть у нас три штучки і до них три стопорні кільця. Кількість зубчиків на одній шестереночці у нас 36. І зараз я вам продемонструю заміри. Ширина у нас виходить 13,5, грубо кажучи. Так, тепер покажу вам діаметр шестереночки. Це у нас 47,6, як ви можете бачити. Так, внутрішній діаметр у нас 8 мм. Це були шестерні для 500 ваттного мотору. Також вони підходять до інших моторів, не тільки 500 ваттні MXUS. Також вони підходять на Bafang і на будь-які інші аналоги. В принципі, вони повинні підходити, тому що майже на всіх моторах 500 ваттних стоять однакові шестерні. І також давайте розпакуємо шестерні 350 Вт. Так. Тут у нас теж комплект із трьох штучок. Також три стопорні кільця в комплекті. Зубчиків на цих шестернях також 36. Підшипничок тут стоїть точно такий же 608Z. По діаметру у нас виходить 38, грубо кажучи, міліметрів. Ну, це так приблизно. Ну, я вам скажу так, вони бувають одного діаметру, тому, ну, результат цей він, в принципі, якщо у вас там плюс-мінус міліметр, то це ніякої ролі не буде грати. Ну і також товщина цих шестеренок у нас 12 мм.
Вони трохи по-іншому влаштовані. Тут така залізна втулочка. На ній вже вдягнутий підшипник. Тут у нас шестерня влаштована трохи по-іншому. Тут є ще стопорне кільце. І для того, щоб зняти підшипник і його замінити, треба спочатку зняти ось це стопорне кільце. Кільце знімається за допомогою ось такого інструменту. Ну, тут треба не розжимати, а навпаки зжимати. Ну, в цілому це все, що вам треба знати про ці шестерні. Цей комплект у нас для 500 ватних. Вони у нас йдуть прямі, тобто це самі звичайні шестерні, вони не косозубі, нічого, на промпідшипниках. Кому цікаво, друзі, будь ласка, звертайтесь на сайт Eco-bike.com.ua. Посилання я залишу в описі. І замовляйте. Комплект шестеренок 500 ватних коштує у нас 550 гривень, комплект 350 ватних коштує 400 гривень. В комплекті 3 шестеренки і також 3 стопорні кільця нові. Всім дякую за перегляд, друзі, і гарного дня. Якщо є якісь побажання по обзорам, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я буду знімати ті обзори, які ви мене попросите. Всім гарного дня і гарного настрою.